Сьогодні українські залізничники відзначають професійне свято. І якщо до повномасштабного вторгнення росіян потяги асоціювалися із подорожами, приємними зустрічами або ж діловими поїздками, то після двадцять четвертого лютого змінилось навіть призначення професії залізничник. Сьогодні вони евакуюють людей у більш безпечні місця, надають тимчасовий прихисток переселенцям у пунктах незламності, опікуються кинутими тваринами та продовжують сполучати міста і об'єднувати українців. Як нині працює Миколаївський вокзал, який зазнав багаточисельних обстрілів і на кілька місяців був змушений припинити роботу, дізнавалась наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Ти стаєш психологом. Ти вислухаєш, десь допомагаєш. Увага і за турбота, я думаю, все, що потрібно тим, хто повертається звідти.
Олена – провідниця з п'ятнадцятирічним досвідом. Нині працює на поїзді сполученням Херсон-Львів. Цей рейс відновили на четвертий день після звільнення Херсона. Потяг відновив рух старим маршрутом. Це дозволило херсонцям простіше евакуйовуватися з міста, яке обстрілював ворог.
Вони як сідають в поїзд, і вони трошки заспокоюються, вони вважають, що тут трошки спокійніше, ніж там. І вони от просто, знаєте, отак видихнули і все. От вони розуміють, що вони їдуть в більш безпечніше місце, ніж Херсон.
Теперішні поїздки не завжди вдаються безпечними. Росіяни цілять і по вокзалу, і по потягах з цивільними. У травні двадцять третього року снаряд прилетів у вагон складу, який прибув до Херсона.
Ну, ми заїхали, чули вибухи. Вибухи були ближче, ближче, ближче. А потім похитало нас, коли попали вже безпосередньо у вагон. Ну і потім начальник потягу передав, що поранений один з наших провідників і загорівся вагон.
Звати його Роман. Він виходив виносити мусор, і якраз почався обстріл, і не встигли поховатися, і його там посікло осколками. Ну, його пролікували, все, все. Зараз він працює, все нормально.
Олександр пригадує, двадцять четвертого лютого двадцять другого року йому випала зміна на рейсі з Києва до Миколаєва. Після перших обстрілів серед пасажирів здійнялась паніка.
Пасажири вже узнали, що почалась війна ще по Долинській, вже почали панікувати. Ну, якби зривайте стоп-кран, ми туди не поїдемо. Я говорю, ну а куди ми поїдемо, якщо не в Миколаїв? Поїзд курсує до Миколаєва і можуть обстрілювати де хочеш.
Тоді потяг до Миколаєва таки прибув і на довгі вісім місяців став останнім, а наш герой перейшов працювати на евакуаційний поїзд.
Людей вивозили з усього сходу України, дуже багато людей вивозилось, із Харкова, і Ну, то при, поблизу Донецька, ну, із Миколаєва, із Одеси. Отсюди везли дуже багато людей. Було, що по, у вагоні по двісті, по триста чоловік знаходилось.
Їздив Олександр і до Краматорська. В той день, коли по місцевому вокзалу ворог випустив ракету, їх склад з пасажирами дивом встигли відправити.
Волонтери збирали людей, заводили їх в вокзал, потім заходив якийсь потяг, і волонтери організовано групами виводили всіх і сажали в поїзд. Ну, якраз в той момент, коли зібрали людей, в вокзалі тоді прилетіла, ну, туди, точка У. Ми перед цим виїхали евакпоїздом оттуда.
Після підриву ворогом Каховської ГЕС вокзали та вагони знов стали прихистком для людей, які почали масово виїжджати з підтоплених міст та сіл.
Були біженці. Ми їх кормили, там столи стояли, ми їх кормили. Тут все була гуманітарна допомога, вещи. Багато наших людей, миколаївців, зносило. Багато людей зносило. Люди приїжджали, вибирали, що, ну, що потрібно їм було. Тут були гарячі обіди, у нас ми їх кормили, поїли чаєм.
У день початку повномасштабного вторгнення Антоніна лишилась без роботи, як і більшість працівників Миколаївського вокзалу. Поки Херсон був окупований, цей об'єкт постійно обстрілювали.
Ну, тревога постоянно у нас, конечно, ну, вы знаете. А так мы, ну, это наша работа. И, ну, там с города приезжали, нам помогли сделать. Молодцы, пацаны вообще там делали все хорошо. Ну, а остальное, ну, наша работа. Ну, нас мало, конечно, осталось. Ну, как бы. Ну, ну и мы так поддерживаем вокзал как можем.
Зараз вокзал у Миколаєві з напіврозібраною стелею. Замість вікон тут подекуди і досі дерев'яні плити. Майже всі ремонтні роботи працівники вокзалу робили самі.
Нам допомагає наше керівництво, те, що необхідно зашити, те, що необхідно відремонтувати. Зараз також ремонтуємо пандус з центральному входу, тому що, на жаль, осіб з інвалідністю стає намного більше.
Ворог постійно ускладнює роботу залізничних станцій України систематичними обстрілами. Час від часу руйнує ділянки колій, які працівники Укрзалізниці намагаються оперативно лагодити. А щоб дотримуватися графіку руху пасажирських потягів, залізниця працює у зв'язці з автобусними перевізниками. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».